Кажуть, що наш всесвіт лише один із багатьох всесвітів, але ніхто ніколи їх не бачив. Ніхто, окрім нас, адже тільки нам під силу розірвати матерію реального світу і потрапити у світ віртуальний, а ще присвятити йому цей випуск ігронавтів. Вперед! Сьогодні у програмі: чим тебе збираються приголомшити творці Фаренгейту та Хеві Рейн?
У нашому новому проєкті буде стільки варіантів розвитку сюжету, скільки ви ще не бачили у жодній грі.
Дізнайся перші подробиці кінематографічного трилеру «Детройт». Як із простого мотлоху створити крутий косплей прямо у себе вдома?
Ось ці шипи для надплічників я зробила зі звичайних листів А4, а молот року я зробила зі звичайної картонної коробки від піци.
Ігронавти відкривають секрети створення косплею у фокусі. Чим маленька інді-адвенчура змогла полонити серця тисячі фанатів на Gamescom?
У нашій грі вам треба розкрити таємницю давньої цивілізації, а для цього ми навчимо вас вселятись у диких тварин.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю із творцями захоплюючої адвенчури Lost Ember. А просто зараз гаряча новина. Ще за часів четвертого айфону віртуальна реальність була лише мрією. А сьогодні ця технологія вже увійшла у наше життя. Та розробники не збираються зупинятися на досягненому і створюють для VR не тільки ігри, а й дуже корисні соціальні проекти. Один з них допоміг британському ветерану Френку Муке відвідати Армантьєр. Це французьке місто у далекому 1944 році Френк допоміг звільнити від німецької окупації. А тепер по стану здоров'я він не може навіть приїхати сюди, адже Френку вже 91 рік. Тому нещодавно компанія Twine влаштувала ветерану віртуальну екскурсію по місту і зустріч із вдячними громадянами.
Вітаємо, Френк! Ми дуже вдячні тобі за те, що ти бився за нашу свободу і наше життя. Це медаль Армантьєру. Ми вручаємо її тим людям, які проявили мужність та відвагу, захищаючи наше місто та наших громадян. І як мер цього міста можу впевнено сказати, що ви, Френку, саме той, хто заслуговує на цю медаль.
Завдяки спеціально записаному панорамному відео Френк зміг на власні очі побачити щасливих мешканців Армантьєру та прогулятися вулицями міста.
Fantastic. У мене забракло слів. Я наче дійсно стояв перед цими людьми. Це неймовірна технологія. Дякую вам за це.
На додачу хлопці із Твайн передали ветерану ту саму медаль із Армантьєру, тільки вже реальну. Ось так Френк Муке зміг знову відвідати французьке місто і зустрітися з його мешканцями, за яких колись проливав свою кров, та почути слова подяки. Але головне, що це вдалося завдяки технології віртуальної реальності, яка тепер здатна не лише розважати, а й робити корисні речі. І це чудова новина. А от які речі завдяки VR ти можеш робити у іграх, що вийшли, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». Не кожен птах долетить до середини Дніпра. До речі, як і до середини французької Сени, здатен долетіти не кожен птах, а тільки орел.
Юний орел.
І ти, ігронавте, станеш ним у захоплюючому симуляторі від Ubisoft Eagle Flight. Тільки спочатку доведеться навчитися літати, адже у тебе, як у справжнього птаха, ані джойстика, ані рук немає. Натомість є шолом віртуальної реальності. Один поворот голови, і з вузеньких вулиць ти у запаморочливому віражі злітаєш до хмар. А там внизу величний Нотр-Дам де Парі, славетна Ейфелєва вежа та увесь Париж як на долоні. Людей тут немає, а от диких тварин та птахів повно, і кожен з них може вмить обірвати твій політ. Доведеться захищати власну територію від круків, кажанів та стерв'ятників, а також разом із п'ятьма іншими орлонавтами змагатися за ключові точки міста. І чим більше ти захопиш їх, тим більше в тебе буде території для полювання та милування дивовижними краєвидами безлюдного Парижу. А от що буває, коли у світі все ж таки залишається хоч одна людина, про це ти дізнаєшся у наступному свіжаку в ігронавтах. Тайсон 3 планета дуже схожа. Ні, не на боксера, а на землю. Тут така ж сама атмосфера і рослинність. Тільки замість людей планету топчуть динозаври. І ти зможеш побачити їх на власні очі завдяки окулярам віртуальної реальності. І стати не просто головним, а єдиним героєм адвенчури Robinson The Journey. Адже окрім тебе, хлопчика Робіна, з експедиції на Тайсон 3 ніхто не вцілів. Корабель розбився. І тепер тобі потрібно вижити у цьому дикому світі. На щастя, серед уламків зорельоту причаїлися не кровожерливі ящерки, а Хікс, дрон-помічник. Він розкаже, як облаштувати базовий табір.
Треба відновити подачу струму.
Навчить добувати їжу та захищатися від непроханих гостей.
Тут встанови опудало, щоб відлякувати хижаків.
Хижих істот, що прагнуть жерти тебе, на Тайсон 3 повно, але деякі все ж таки налаштовані дружньо. От, наприклад, як твоя хатня тваринка Лайка.
О, тупа істота.
Хікс не дуже полюбляє малого Тірекса, бо той ненароком може попсувати деталі з важливими даними. Та якщо ти будеш завчасно їх забирати ручним сканером, досліджувати місцевість та навчишся співпрацювати разом із доісторичною та механічною істотою, то зможеш вижити у дикому світі дивовижної адвенчури Robinson The Journey, яка вже вийшла на ПК та PS4. Що ж, Eagle Flight та Robinson The Journey вже вийшли, а от наступна гра досі у розробці. Рубрика скоро. Далі у ігронавтах. Технології у наш час не стоять на місці. Штучний інтелект розвивається без зупину. Розумні гаджети вже оточують нас, а згодом з'являться і розумні кіборги. Але ким вони будуть? Новим видом людини чи лише її маріонеткою? Яка буде різниця між живою та кібернетичною особистістю? На ці питання ти зможеш знайти відповіді у новому проєкті від Quantic Dream Detroit Become Human.
У нашій новій грі ви потрапите у недалеке майбутнє у Детройт. Тут немає літаючих авто, однак тут є андроїди. Вони дуже схожі на людей, тільки от не мають права володіти майном чи зброєю. Мусять виходити на вулицю виключно із розпізнавальними знаками і присвячувати своє життя служінню людям. Ви станете одним з таких андроїдів, а точніше одразу трьома. Адже сюжет у грі ділитиметься на глави, де ви будете по черзі грати кожним з трьох героїв.
Першу героїню зватимуть Кара. Це дівчина-андроїд, яка через помилку у програмі усвідомила себе як особистість і втекла, щоб знайти власне місце у цьому світі. Другий герой Конор, детектив, який запрограмований шукати біглих андроїдів. Він зможе користуватися зброєю, сканувати місце злочину та відтворювати картину подій. Від зібраної інформації залежатиме, наскільки зміниться сюжет.
Найбільша особливість Детройту у тому, що такої кількості варіантів розвитку сюжету ви ще не бачили у жодній грі. Наприклад, якщо ви граєте за Конора і ловите біглого андроїда, що взяв у заручники дитину, у вас є багато варіантів дій. Ви можете вмовити його здатися, щоправда, вам може забракнути аргументів. Краще буде спершу дослідити місце злочину, щоб знайти інший вихід із ситуації, втертися у довіру або надурити, підстрелити чи відштовхнути від дитини і пожертвувати собою.
Причому кожен з обраних варіантів матиме свої наслідки.
Від твоїх дій сюжет гри постійно змінюватиметься і не припиниться, навіть якщо когось із головних героїв вб'ють. До речі, третього героя розробники поки що тримають у секреті. А от спеціально розроблений для гри движок навпаки не приховують і дають помилуватися його кінематографічною графікою. І ти зможеш зацінити її на власні очі та допомогти андроїдам знайти місце у цьому світі вже у наступному році, коли Detroit Become Human вийде ексклюзивно на PS4 та PS4 Pro. А просто зараз нікуди не йди. Далі буде іще цікавіше. Далі у програмі: як із простого мотлоху створити крутий косплей прямо у себе вдома.
Ось ці шипи для надплічників я зробила зі звичайних листів А4, а молот року я зробила зі звичайної картонної коробки від піци.
Ігронавти відкривають секрети створення косплею у фокусі. Чим маленька інді-адвенчура змогла полонити серця тисячі фанатів на Gamescom?
У нашій грі вам треба розкрити таємницю давньої цивілізації, а для цього ми навчимо вас вселятись у диких тварин.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю із творцями захоплюючої адвенчури Lost Ember. Далі у програмі: чим маленька інді-адвенчура змогла полонити серця тисячі фанатів на Gamescom.
У нашій грі вам треба розкрити таємницю давньої цивілізації, а для цього ми навчимо вас вселятись у диких тварин.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю із творцями захоплюючої адвенчури Lost Ember. А просто зараз рубрика «У фокусі». Ти багато часу проводиш у віртуальних світах. Разом із Ноктісом рятуєш імперії у Final Fantasy, б'єшся проти Шао Кана у Mortal Kombat та зупиняєш орди космітів разом із Маркусом Феніксом у Gears of War. Тож іноді здається, що ти і віртуальний герой – це одне ціле. А деякі ігронавти сприймаються буквально і в житті перевтілюються у персонажів з ігор. Як створити крутий косплей? Як правильно підібрати речі для костюму та фірмову атрибутику свого улюбленого героя з відеоігор? Про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. Перш ніж дізнатися, як створити крутий косплей, потрібно розібратися, що це таке взагалі.
Косплей — это сокращение с английского costume play, то есть костюмированная игра. Если говорить проще, это когда фанаты игр, комиксов и фильмов переодеваются в своих любимых героев.
Існує хибна думка, що косплей виник у Японії серед фанатів аніме та манги. Але це не так.
Насправді косплей зародився ще у 30-х роках ХХ століття. Двоє фанатів прийшли на наукову фантастичну конвенцію WorldCon у костюмах героїв з улюбленої космоопери. І це настільки всім сподобалося, що наступного року організатори цієї конвенції влаштували цілий костюмований парад. Так зародився феномен під назвою косплей.
Чим більше розповсюдження отримував косплей, тим більше людей впливало на нього. І згодом, окрім точного копіювання костюму, з'явився інший різновид косплею – оригінал.
Фишка оригинал косплея в том, что нужно представить собственное видение героя. Например, поменять ему пол или перенести в другую эпоху. Так, например, парень может закосплеить женщину-кошку или превратить современного Бэтмена в средневекового.
Наступний різновид косплею має назву street fashion. Це коли створюють образ не конкретного персонажу, а імітують сам стиль одягу героя. Такий різновид косплею більш за все популярний у Японії. І там це не лише мода, а ще й прибутковий бізнес. У японських крамницях можна знайти собі костюм на будь-який смак. А от в Україні усе зовсім інакше.
Зараз у нас є чимало невеличких компаній, які роблять костюми для косплеїв на замовлення, але коштує це зазвичай дуже дорого. Тому більшість косплеєрів робить ці костюми власноруч.
Звісно, серед ігронавтів є й такі майстри, що із картоплі зроблять геймпад. Та що робити, якщо ти пропустив курси крою та шиття? Не паритися, адже створити крутезний костюм легше, ніж ти думаєш. Знадобиться трохи підручних матеріалів і фантазії. І зараз це на власному досвіді доведе наш косплей-гуру Маріана Деморт.
Для того, щоб відвідати прем'єру фільму «Варкрафт», мені потрібен був костюм орка. Для цього треба було зробити обладунки та молот. Ось ці шипи для надплічників я зробила зі звичайних листів А4. Ось так скрутила їх, зайве відрізала, зрізала ось тут внизу бумагу, щоб потім приклеїти. Ось ці елементи для броні я вирізала зі звичайного картону. А молот року я зробила зі звичайної картонної коробки від піци. А от замість броні для торсу я обрала корсет, тому що це більш жіночно. І його легко знайти в інтернет-магазині. Так вам ще й доставлять його прямо під двері.
Виходить, що крутий костюм можна з легкістю зробити власними руками, навіть не виходячи з дому. Однак костюм – це лише частина косплею. Інша важлива деталь – це грим. І якщо для створення одягу можна обійтися підручними матеріалами, то може і грим можна нанести фломастерами, що завалялися у шухляді.
Щоб створити образ орка, мені довелось загримуватися в зелений колір. Але робити це звичайними фарбами не можна. Для цього потрібно використовувати аквагрим. Це така спеціальна фарба для шкіри. Її дуже легко знайти. І зараз я вам покажу. Ось, бачите? Її можна використовувати навіть дітям, адже вона гіпоалергенна, легко змивається та не шкодить здоров'ю.
Запам'ятай, ігронавте, при нанесенні гриму в жодному разі не користуйся звичайними фарбами. Це дуже шкідливо.
Ой, ледь не забула. Ікла я вирізала зі звичайної пляшки від йогурту. Ось такими дрібними детальками я завершила образ. Але просто виглядати як герой гри – це замало, треба ще й відповідно поводитися. Тобто орк у моєму виконанні не був милим та привітним, а навпаки гарчав на всіх та лякав дітей.
Що ж, тепер ти знаєш, як можна створити крутий костюм та якою фарбою користуватися для гриму. Але не забувай, для гарного косплею потрібно вміти вжитися в образ персонажа. І тільки тоді ти перетворишся на справжнього героя гри.
Косплей – це дуже гарна звичка. Чим більше ти перевтілюєшся у героїв улюблених ігор, тим краще ти їх розумієш. А звичка шукати в інтернеті ще краще. Чим більше ти шукаєш, тим більше знаходиш. Інтернет-магазин «Розетка».
Ця інді-гра відхопила срібло на німецькому Video Game Awards за найкращий дебют і створила такий фурор на Gamescom 2016, що на її розробку фанати видали втричі більше грошей, ніж просили ігротворці. Це Lost Ember – захоплююча едвенчура від студії Moon Eye. І просто зараз Матіос Оберпрайлер, 3D-дизайнер гри, розкриє тобі усі секрети Lost Ember власною персоною у ексклюзиві від ігронавтів.
Привіт, ігронавти! У нашій грі ви потрапите у південноамериканські джунглі. Тут серед мальовничих пейзажів колись жив древній народ Інрасі. А тепер тут живуть лише звірі. Тільки подекуди з-під листя та квітів виглядають залишки колишньої цивілізації. Серед цих руїн століттями блукає останній дух народу Інрасі. Він шукає того, хто допоможе йому дізнатись, як та чому зник його народ. І ви саме той, хто це зробить. А найцікавіше у тому, що шукати причини загибелі Інрасі ви будете у шкурі вовка. Дух у вигляді вогника-провідника вестиме вас у Мачукіла. Це місто, де можна знайти відповіді на усі питання. Але шлях до нього лежить крізь тернисті ліси, річки, високі скелі та глибокі ущелини. Словом, такі перешкоди, які вам буде майже неможливо подолати.
Однак найкрутіша фішка гри у тому, що вогник-провідник дасть можливість потрапити туди, куди не зможе ступити ваша лапа. Він наділить вас навичкою вселятись у риб, птахів та інших звірів. Наприклад, ви не зможете перескочити високу скелю. Зате ви можете втілитися у маленького броненосця, який прориє тунель на той бік скелі. Або якщо вам треба подолати глибоку прірву, а обхідного шляху немає, то єдиний вихід – вселитися у пташку і полетіти на іншу сторону. При цьому вам відкриються просто казкові краєвиди, які забезпечує движок Unreal Engine 4. А що іще цікавіше, так те, що ви зможете подорожувати мальовничими джунглями та шукати причину загибелі народу Інрасі у окулярах віртуальної реальності. І я вас запевняю, це буде унікальний досвід.
Спеціально для ігронавтів.
У Lost Ember немає перестрілок, вибухів та роботів-вбивць. Усе, що ти звик бачити у сучасних блокбастерах. Натомість є магічна атмосфера єднання із природою. Те, чого так бракує у сучасному світі. Коли ми у віртуальності, то не маємо перешкод, не боїмося труднощів і не знаємо поразки. Зате ми знаємо, коли зупинитися. Саме тому ми зберемося разом вже наступного тижня тут, у Ігронавтах, на QTV.